Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк.ua». Нове крутезне надходження для вас. Це в нас Toyota Prius V 2012 року. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями по кузову, а саме переднє ліве крило зробили якісно та гарно, пошкоджений елемент замінили. В цілому автомобіль після повного технічного обслуговування, сімейна машинка була, заміна масла кожні 6 тисяч, на гарних легкосплавних дисках. Є комплект як зимової, так і літньої гуми, світленький текстильний салончик, стан та пробіг співпадають. По комплектації автомобіль обладнаний повним електропакетом, шкіряне мультикермо, чудове штатне мультимедіа з камерою заднього виду, клімат-контроль, круїз-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівочка, чекаємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати його можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас.